Кинув поплавок, купив, кинув поплавок, бо в мене був самодільний, але хай буде таке, як потрібно бути. Е, насипав пісок кварцевий, градацію посоветували взяти нуль вісім один і два. От нуль вісім один і два, бо сказали, що нуль чотири нуль вісім буває вимиває в басейн. Але я вам скажу, від нього ось така є пиль, коли сипеш його в басейн. Ось така пиль є. І воно тільки як спочатку включаєш, трошки, бачите, воду зробило таким е, біломутним, як молоко. Ну, я думаю, це з часом все це вийде, пройде, воно все це перефільтрує. І ще що я замітив, що коли насос включений, вода швидше випаровується. Треба воду добрати. Якось так. Ну, в принципі, водичка прикольна, хороша. Що можу сказати? Гарного всім дня! Ставте коментарі, ставте лайки. Можливо, я багато ще що не знаю про басейни, але згодом розберемось. Ось такий футляр уже ви, мабуть, бачили, я зробив для насоса. Насос стоїть на три і шість куба в час. Пісок свіжий, давлення не дуже високе. Я думаю, з часом, коли буде пісок е, бути більш грязним, давлення буде рости. Тоді будемо або міняти, або е, промивати його. Всім добра!